Надані Україні F-16 мають систему раннього попередження про ракетну атаку.
У меня как военного есть такой один вопрос. Ребята, а ведь это же носитель ядерных бомб. Кто не знает. F-16 носитель ядерных бомб. Ядерные бомбы лежат где? В Германии. И второе в Турции.
Літаки оснащені пілонами Терма PDC+ із системою раннього попередження про ракетну атаку. Ця система є данською розробкою. Вони встановлені на винищувачах усіх країн, які входять до європейських повітряних сил. Ця система вдосконалює самозахист F-16, дозволяючи літаку завчасно виявляти та протидіяти ракетам ворога. Система складається із шести датчиків та комп'ютера, забезпечуючи майже повне сферичне покриття довкола літака. Комп'ютер в правому пілоні передає інформацію в систему керування, яка вибирає найефективнішу послідовність відстрілу теплових пасток.
Україна саме так отримала перші давно обіцяні винищувачі F-16 після більш ніж року очікування. Інформацію підтвердив президент Володимир Зеленський. Літаки передали, зокрема, Нідерланди, Данія і США.
Від початку цієї війни ми говорили з партнерами про те, що необхідно закрити наше українське небо від російських ракет, від російських літаків. Ми провели сотні зустрічей та перемовин, щоб зміцнити можливості нашої авіації, зміцнити можливості нашої ППО, наших сил оборони. Ми часто чули у відповідь слово «це неможливо», але все ж ми зробили можливим те, що було нашою амбіцією, нашою оборонною потребою. А тепер це дійсно реальність, реальність у нашому небі. F-16 в Україні.
Американські винищувачі значно поліпшать парк застарілих радянських літаків Києва, посиливши його оборону і наступ, а також підвищивши його вогневу міць. Проте у використанні літаків є певні обмеження. Про це пише Business Insider з посиланням на військових експертів. Видання вказує, що в Україні всього кілька літаків і всього кілька пілотів, навчених їх використанню. Крім того, у Росії є свої літаки і ППО, які можуть їх збивати. Це означає, що Україна не може використовувати і свої F-16 для наступу на передовій, як вона б хотіла. Пане Геннадій, багато ми про це говоримо весь день сьогодні і вчора, що є такі екстремальні позиції там з боку західних експертів, що нічого це не вирішить, це не вундерваффе. І з іншого боку, занадто такі підвищені і очікування з самого початку війни, що F-16 змінить все. От Саме така величезна така розбіжність поглядів, така шкала собі, де ви знаходитесь щодо вашої думки, щодо кількості літаків і наскільки вони можуть змінити ситуацію?
Я відношуся до попереднього вашого вислову, який ви цитували, як до стародавньої української говірки «не слухайте різних дураків». Крапка. Чому я так відношуся? Тому що я дуже сильно, дуже пам'ятаю 22-й рік, і коли певні експерти казали, що хаймарси – це взагалі нічого, а ті 2, чи 4 штуки, що нам передадуть, це взагалі не про що. І тут виявилася цікава річ, коли хаймарси в тій кількості, які були передані, це було не 100 тисяч 500 мільярдів мільйонів, а це було певна кількість, яка вистачало пальців двох рук їх перерахувати, почали виносити російські склади, склади БК, починаючи там 20-25 кілометрів від лінії фронту, потім 60, потім 100. І коли більше 100, це виявилося, що вантажівки, одній вантажівці за БК з'їздити, це треба в середньому 250 кілометрів в день і максимум одна ходка. Люди дотичні, які розуміють, про що йдеться, це одна ходка. І почалися брак боєприпасів, і хаймарси почали в подальшому виносити тили, і ми в 22-му році вже зрозуміли, о, так ми валяємо тим, як цапам, і їм прилітає. А тепер хочу зазначити для всіх громадян України, які трошки, знаєте, послухавши певних наших журналістів, почитавши в оригінальні певні статті, трошки засмучені і так собі думають, ну дійсно, а що ж може бути? Я хочу зазначити наступне. Останніх 3 чи 4 дні ті, як так дуже вибираю вирази, про якими я міг би, знаєте, висловитися про російських пілотів та наволоч, вони вже вісподні мочаться в ісподні, щоб підлітати заблизько до кордону України, тому що є вже зброя, яка їх може не тільки уразити, але й знищити. І це є перша наявна річ, як працює ця зброя. Вона вже є в повітряному просторі України. І росіяни про це знають. Почалося виття на болотах, і вони розуміють, що ну крапка. Тепер їм буде прилітати системним чином. І от так от, знаєте, безкарно, як вони до того робили і скидували каби, скидували різні речі, щоб уразити, наприклад, місто Харків, безпосередньо передній край лінії фронту, ну це вже, знаєте, той годинник, який рахує в зворотньому напрямку. І вони це відчули на своїй власній шкірі. А деякі продовжують, ну ви розумієте, то не та зброя, то та зброя, яка на три голови краще і вище російської зброї, сучасної. А виходячи з того, що повітряні бої лишилися на рівні, там, скажімо, Другої світової війни або пару років після Другої світової війни, і зараз зовсім друга війна, інша, не друга, а інша війна 21 віку, коли воює сучасне озброєння і, власне, ракетами далекого, скажімо, радіусу дії і можна, і треба, і будуть уражуватись їхні винищувачі або винищувачі-бомбардувальники. Це, власне, то, що і треба нам, Збройним силам України, від того нових взірців зброї, яку ми отримали. Щодо кількості зброї, хочу зазначити, що зброї багато не буває. Її буває завжди мало. Якщо ми отримаємо 100 тисяч 500 мільярдів мільйонів тих літаків, обов'язково знайдеться пілот, скаже, нам ще два літачки б докинути, і було б супер. Тому дякуємо нашим партнерам за ту кількість літаків, які надали вони вже нам, і ми розуміємо, <clears throat> скільки плюс-мінус літаків ми отримаємо. Ну, зараз будемо системним чином це отримувати. А це буде означати, що і в повітряному просторі України ми будемо бачити, ми як громадяни України, будемо бачити перевагу військово-повітряних сил України і серйозну зміну тактики і стратегії використання своїх літаків Російської Федерації, безкарних речей, яких вони могли собі дозволити в певних випадках, зокрема з використанням кабів. Я вважаю, що цього буде менше, менше і менше, аж до того моменту, як це взагалі буде заникати. Або це будуть якісь поєдинчі, знаєте, самовбивчі акції вони будуть робити. От так, от така правда.